Зараз ми знаходимося в демонстраційному залі продукції кооперативу «Pavik». І хотілося б кілька слів сказати про дебоксер. Дебоксер або виштовхувач рамок із корпуса ми почали виготовляти на багаточисельні прохання наших пасічників. Він полегшує працю, але є одна велика проблемка, яку поки що пасічники не враховують, а саме стандарти рамок, стандартна рамка. Якщо ми, дивіться ситуацію, значить, ми виштовхуємо 10 рамок, і далі ці рамки подаємо на ланцюговий конвейер. Якщо у нас застряє якась рамка посередині, а ми не можемо гарантувати, що ці рамки строго стандартні, і нам доведеться зняти з конвейера попередні чи рамки слідуючі за тією, що застряла, витягти застрявшу рамку і далі знову поставити їх на місце. Тобто ми втрачаємо час, ми втрачаємо швидкість робіт і ми маємо, ну, певні неприємності, нервуємось. Тому моє велике прохання застосовувати дебоксер тоді, коли у вас відпрацювали, лінія вже відпрацювала, відкалібрувала нестандартні рамки і зробила з них вже відібрані ідеальні рамки. Тоді можна використовувати дебоксер. В іншому разі ви будете мати, ну, певні проблеми із швидкістю робіт. От. Що стосується установки дебоксера, то ми на сьогоднішній день плануємо зробити це правильно на нашій території. Тобто, хто планує зробити, поставити дебоксер на свою лінію, потрібно привезти нам пристрій обрізки, ми його модернізуємо, ми його перевіримо, зробимо ревізію всіх вузлів, а також поставимо і випробуємо на виробничій базі нашого кооперативу, випробуємо і забезпечимо вам пусконалагоджувальні роботи. Так буде і швидше, і надійніше. Так що запрошуємо до співпраці. Всього найкращого, вдалого наступного сезону.